Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні ми знову поговоримо з вами про легіонерів У П Л. Але цього разу мова піде про тих, хто виступає в українському чемпіонаті просто зараз. У футбольній спільноті існує думка, що в У П Л залишилися лише ті легіонери, які розуміють, що ніде більше вони або не потрібні, або не отримують таких вигідних контрактів, як в українських клубах. Звичайно, у цій тезі наголос йде саме на недостатньо високий рівень іноземних футболістів. У цьому відео я дещо спростую цю думку, бо деякі з них дійсно змогли розкритися і показати непоганий футбол. Одразу хочу вас попередити, що статистичні дані у цьому ролику були взяті за основу під час його створення. Тому, якщо ви будете дивитися його значно пізніше, цифри можуть відрізнятися від актуальних. І взагалі статистика тут для того, щоб підбити певний підсумок ефективності легіонерів просто зараз. Ну що, погнали! Десяте місце. Хорватський опорник Невен Джурасек долучився до гірників перед початком цього сезону. Гравець дублю загребського «Динамо» отримав чудовий шанс піти на підвищення і скористався ним. Звичайно, у хлопця буде небагато ігрового часу, адже його прямий конкурент по позиції – це Тарас Степаненко. Однак мені здається, що Шахтар взяв футболіста, так би мовити, на виріст. Тож у Степаненка не з'явилося конкурента. Скоріш, донеччани будуть виховувати у хлопцеві заміну легендарному українському футболістові. Тим паче завдатки для цього у нього є. Невен уміло діє у відборі, володіє гарним баченням поля і пасом на різній дистанції. Цього сезону він навіть встиг відзначитися одним голом в У П Л. У хлопця дуже вірить головний тренер команди Ігор Йовічевич, а це багато про що говорить. Адже авторитет у спеціаліста зараз дуже високий, після того, як він зумів вистроїти нову команду за короткий проміжок часу та досягти немалих успіхів в Єврокубках. У моєму рейтингу знайшлося місце для нападника полтавської Ворскли Марлісона. За полтавців він виступає на правах оренди. Вже у червні наступного року він повернеться до Фігейренсе, бразильський клуб, що виступає в серії С. Але новачком У П Л нападника вважати не варто, адже попереднього сезону він захищав кольори Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. У команді Скрипника Марлісон не є стабільним гравцем основи. Переважно він з'являється на полі після заміни. Однак навіть цього йому вистачило, щоб тричі відзначитися голом в У П Л і віддати одну результативну передачу. Зазначу, що в останніх матчах він грає більш стабільно та з'являється з перших хвилин. Що каже про те, що Марлісон вже потроху стає своїм в Полтаві. Із сильних сторін нападника я виділив непогане гольове чуття та вміння вибрати позицію у штрафному майданчику суперників. Чимось він нагадує мені Варді, але, звісно, не такий швидкий, як англієць.
Рухаємося далі. На черзі у мене топовий півзахисник Дніпра один з Аргентини Домінго Бланко. Досвідчений, але при цьому достатньо молодий хавбек, має чудову техніку, добре б'є обома ногами, має хороший дриблінг і не боїться обігрувати один в один. Також є ігровий інтелект і прекрасний пас. На жаль, через його травму ми не мали змоги оцінити його гру повною мірою, адже він провів лише вісім ігор у всіх турнірах. І далеко не всі ці матчі він грав повністю. Однак навіть за той час, що він був на полі, Домінго встиг жирно натякнути, що є дуже хорошим футболістом. Наразі у нього в активі один асист. Ну що ж, будемо чекати, поки він повністю набере форму та пройде адаптацію у новій для себе команді. В Індепендієнте він дуже добре виступав, якщо цікаво, подивіться хайлайти в Ютубі. До речі, цей хлопчина навіть має гру за збірну Аргентини. Його дебют відбувся у березні дев'ятнадцятого року у товариській грі проти Венесуели. Як ви розумієте, аби кого в збірну Аргентини не викликають, тож можна вважати це залізним аргументом на те, що Домінго Бланко не хлопець з вулиці, а дуже кваліфікований футболіст. Єдиний голкіпер у моєму рейтингу – це Макс Валеф, основний воротар Дніпра один. Валеф долучився до українського клубу цього літа. Раніше він захищав кольори бразильської Форталези, за яку, по суті, виступав усю свою професійну кар'єру. Про те, що Макс є досить непоганим голкіпером, говорить той факт, що бразилець виграв конкуренцію у досвідченого Валерія Юрчука, який вже багато сезонів виступає за Дніпро один. Щодо ефективності Валефа у рамці з огляду на статистику, можна зробити висновок, що в У П Л він божила із божил, бо має вже сім сухих матчів, а от у лізі конференцій справи складаються не так добре, лише один сухий поєдинок. Однак слід брати до уваги, що і сама команда в У П Л виступає дуже успішно, а у Єврокубках трохи не впевнено. Як на мене, один з головних претендентів на перемогу у чемпіонаті України має без шансів розносити Вадуц та Аполлон і нав'язувати гідну конкуренцію А З. Ну, будемо сподіватися, що Дніпро один розставив пріоритети і вирішив сконцентрувати свої зусилля саме на У П Л. Хоча сили дніпрян ще знадобляться у Єврокубках, бо вони пробилися до Євровесни. Може, Дніпро один хоче замахнутися на трофей Ліги конференцій? Макс Валеф має зіграти у цьому не останню роль. Іноді воротарі – це вісімдесят відсотків успіху. Тібо Куртуа довів це у Лізі чемпіонів. Між іншим, нам з вами не треба забувати, що в Україні йде війна, і допомога Збройним силам України дуже потрібна. Давайте не з'їмо хоча б одну шаурму, а віддамо ці гроші на допомогу нашим військовим. Вони заслуговують на нашу повагу та увагу. Посилання для допомоги залишив під відео. Дякую всім заздалегідь. Слава Україні!
На шостій позиції в рейтингу кращих легіонерів У П Л на цей момент Лукас Тейлор. Не так давно існувала думка, що у Шахтарі є певна градація по ролях за національною ознакою. Умовно, українці мають грати в обороні, а бразильці у нападі. Але у сезоні двадцять два двадцять три все докорінно змінилося. Головна атакувальна потужність колективу – це Мудрик, а єдиний бразилець у складі грає на позиції крайнього захисника. Екс-гравець Дніпра один грає у гірників на правах оренди і не є гравцем основного складу. Скоріш Тейлор то дублер Юхима Коноплі. Однак слід зазначити, що Тейлор достатньо непогано себе показує, поки його прямий конкурент заліковує травму. Також слід відзначити універсальність Лукаса. Він може зіграти в обороні праворуч та ліворуч, а також у центрі поля. Тейлор вправно діє у відборі, володіє гарною технікою і баченням поля, а також якісним пасом на різні дистанції. Цього сезону у футболці Шахтаря він вже встиг відзначитися одним забитим голом та асистом. До речі, хто не знав, Тейлор, окрім Дніпра один та Шахтаря, грав ще й за клуб Ф К Львів у вісімнадцятому році. Наразі ж права на футболіста належать грецькому ПАОКу. Цікаво, що з початку своєї кар'єри Лукас Тейлор грав на позиції нападника, але потім був переведений на правий фланг захисту. Футболіст є вихованцем Палмейраса і разом із цією командою у п'ятнадцятому році взяв Кубок Бразилії. П'яте місце посідає Томаш Кендзьора. Те, що Динамо зараз грає у стилі «ну його в баню», це зрозуміло всім. Важко когось виділяти з гравців киян. Однак Томаш Кендзьора все ж таки має опинитися у цьому рейтингу хоча б за минулі заслуги. Я не буду кривити душею, якщо скажу, що поляк є одним з найкращих правих захисників У П Л. Так, останнім часом містер не дуже часто його використовує. Однак попередні сезони показали, що саме оборонні дії та досвід футболіста йшли на користь київському клубу. А досвід – це дуже важливо. Згадайте другий пропущений від Рена у першій зустрічі. Саме помилка недосвідчених гравців призвела до взяття воріт Бойка. Шкода, що немає такого ж досвідченого футболіста і на лівому фланзі. Іноді треба просто вибити м'яча, і гравці з досвідом це розуміють. Хай там що, Томаш Кендзьора має ще одну перевагу над всіма футболістами в У П Л. Він чи не єдиний, хто поїде на чемпіонат світу у Катарі. Так, гравець потрапив до розширеної заявки збірної Польщі, тому, ймовірно, вийде на поле спекотного Катару. До речі, я ледь не забув вас запитати. Напишіть у коментарях, скільки трофеїв разом із «Динамо» здобув Томаш Кендзьора. Чекаю на ваші відповіді, бо мені треба вибрати перших правильно написавших і помістити їх у наступний відос. Тож згадуйте швидше, а поки я покажу вам переможців з минулого ролика.
Звичайно, до форварда гірників Ласіни Траоре є багато претензій. Головне з них – футболіст ніяк не може набрати форму після лікування важкої травми. Фігура Траоре каже сама за себе. Якщо прибрати форму Шахтаря, то чисто візуально може здатися, що це якийсь батя, який вийшов на майданчик та пацанів чисто на техніку пробити. Від надмірної ваги страждає швидкість футболіста. Коротше, Ласіна зараз не виглядає як топ-форвард, яким він був ще рік тому. Однак слід зазначити, що ігровий інтелект, бачення поля та гольове відчуття нікуди не ділися. Через зайву вагу Траоре іноді зустрічається з м'ячем ближче до центра поля. Він розуміє, що кудись прориватися на швидкості – це не варіант, але витискає максимум користі з епізоду, віддаючи цікаві та загострюючі передачі. Дуже важливо не тільки вриватися, а ще й бачити простір, щоб дати туди пас. Варто загострити на цьому увагу, адже таким хлопцям, як Мудрик та Сікан, життєво необхідні подібні передачі. Можливо, досить скоро Траоре відновить фізичні кондиції, і тоді вістрія атаки у Шахтаря буде дуже небезпечним. А поки Ласіна тільки набирає. Він вже встиг відзначитися трьома голами і однією результативною передачею у всіх турнірах. Уявіть, що буде далі, коли африканець увійде в свій ритм. Третє місце – Крістіан Фагундес. Після переходу Кабаєва до «Динамо» перед тренером «Зорі» досить гостро стало питання лівого вінгера. І тут у тренера луганчан є дві опції: або зліва грає Назарій Русін, або Крістіан Фагундес. Хоча останній є номінально правим вінгером. Бразилець грає достатньо регулярно і сімдесят п'ять відсотків матчів виходить в основі «Зорі». До нинішнього клубу легіонер долучився влітку двадцять першого. До цього він захищав кольори команди Греміо Бразил, що виступає у бразильській серії С. В сезоні двадцять один двадцять два Крістіан не мав достатньо ігрової практики у «Зорі», тому вимушений був з'їздити в оренду до бразильського Кашіасу. Перед цим сезоном повернувся назад. Розуміючи, що конкуренція в команді вже не є такою жорсткою, залишився. Одна з головних принад Крістіана – це його універсальність в атаці. Він може зіграти правого та лівого вінгера, а також побігати на позиції відтягнутого нападника. Попри невпевнений початок сезону луганської команди, Фагундес демонструє непогані результати. Зокрема, він встиг відзначитися чотирма гольовими передачами. Хлопця на ім'я Яніс Амаш можна назвати одним із найвідчайдушніших легіонерів сучасної У П Л. Бо поки інші легіонери або від'їжджали з українських клубів, або приймали рішення залишитися, алжирець перейшов до Дніпра один вже під час війни з Боавішти.
Міг би собі спокійнесенько чилити у Португалії, однак вчинив набагато екстравагантніше. До речі, цікаво, що цього сезону саме Дніпро один є так званою командою легіонерів, а не той же Шахтар. Але повернемося до Амаша. Здавалося б, Яніс алжирець, і в його країні і так жилося не дуже безпечно. Тому вибір УПЛ не є таким же й дивним. Однак з батьківщиною його пов'язує тільки національність та виступи за збірну. Він народився та робив перші футбольні кроки у Франції, у Ніцці. Потім була Боавішта. Можливо, він не отримав достатньо ігрового часу і тому вирішив перейти до дніпрян. Однак це не так. У чемпіонаті він грав достатньо регулярно, переважно в основному складі Боавішти. Ще один момент, який у мене викликає подив, це те, що до Дніпра він перебрався за один мільйон євро, попри трансферну вартість у два мільйони. Офіційна версія: Боавішта заборгувала йому двадцять тисяч євро і повертати не збиралася, про що сам футболіст розповів у соціальних мережах. Щодо ігрових якостей, то Яніс має дуже непоганий арсенал. Він чудово відпрацьовує в обороні, при цьому щоразу долучається до атакувальних дій команди. Дуже непоганий лівий латераль, як на мене. Ба більше, Амаш вміє віддати загострюючу передачу, володіє гарною швидкістю і поставленим ударом. Як доказ гол у ворота Вадуца з дальньої дистанції, що був визнаний найкращим у четвертому турі Ліги конференцій. На перший погляд нічого такого у цьому взятті воріт немає. Однак, якщо придивитися, можна помітити, що м'яч йшов по центру воріт. Однак в останній момент змінив свою траєкторію, пошивши голкіпера у дурні. В УПЛ Яніс також має непогану результативність і може похизуватися трьома асистами та голом у семи матчах. Ну і перше місце, яке посідає Таллес Бренер із львівського Руху. Погодьтеся, ми всі звикли до того, що бразильці в УПЛ запалюють тільки в складі Шахтаря. Років десять тому на роль латиноамериканського осередку УПЛ претендував і Металіст, однак останнім часом цей статус повністю перейшов до гірників. Однак сезон двадцять два двадцять три не перестає нас дивувати. Перше, у Шахтарі переважно грають українці. Друге, найяскравіший бразилець чемпіонату представляє львівський Рух. І це Таллес Бренер, друзі. Про хлопчину активно почали говорити тільки цього року, після того, як той зробив хет-трик у матчі з Зорею. Взагалі, хет-трик в УПЛ явище доволі рідкісне, хоч Сікан і Довбик не на жарт розійшлися цього сезону. А хет-трики від легіонерів так взагалі щось на кшталт раку, який свистить на горі. Тому не дивно, що за час незалежності Бренер тільки десятий футболіст з іноземним паспортом, кому підкорилося це досягнення. Однак, попри той факт, що ім'я Таллеса тільки цього року почало активно з'являтися на шпальтах спортивної преси, в УПЛ він не є новачком. У лютому двадцять першого він приїхав з Бразилії до Донецького Олімпіка. Через півроку долучився до Руху, потім зганяв до оренди у чемпіонат Фінляндії. І вже влітку цього року повернувся до львівської команди, попри те, що йде війна. Цитата. Так, було важко прийняти таке рішення, тому що в момент, коли я повертався в Україну, я вже знав про всі речі, що відбуваються в країні.
Але зараз я почуваюся добре і з кожним днем адаптуюся все більше і більше. Повітряні тривоги? Зараз я вже звик, але ми все одно не знаємо, які можуть бути наслідки. Дійсно, адаптація проходить у бразильця напрочуд успішно. Зокрема, він активно демонструє свої найкращі ігрові якості, такі як вміння загострити гру, вміння віддати точну передачу, непогане бачення поля та вміння чудово обрати позицію. Також слід відзначити і непоганий удар. Все це конвертувалося у п'ять забитих м'ячів і три гольові передачі, що дозволяє посідати йому високі сходинки у таблиці бомбардирів і таблиці асистентів. Дуже гарні показники як для атакувального півзахисника, який грає на позиції нападника. Друзі, а хто, на вашу думку, є кращим легіонером в У П Л просто зараз? Своїми вподобаннями діліться у коментарях. Шановні глядачі, не забувайте, що футбольний контент виходить на моєму каналі досить регулярно. І що це, якщо не привід підписатися та натиснути на дзвіночок. А якщо вам сподобався цей випуск, то ставте вподобайку під відео. Ну а я буду закінчувати. Дякую, що подивилися мій ролик до кінця. З вами був Костя Фолстен. Скоро побачимося. Нехай щастить.